Штучний інтелект зробив свій прогноз на матч Україна-Ісландія. Трубін незадоволений своїм становищем в збірній. Воротар Бенфіки хоче грати. А Шахтар придумав покарання для футболіста, який лайкає пости про Росію. Вітаю вас, друзі! Макс Коляда, канал Трибуна. А це найкрутіші ваші коменти під минулим випуском. Лишай свої коментарі, аби потрапляти у наші нові відео. Ну і стартуємо. Стартуємо з У П Л, що там цими вихідними відбувалося. Про збірну то ми ще поговоримо. Більш того, наприкінці на вас навіть чекає прогноз від суперкомп'ютера. двадцять третього березня пройшов перенесений матч сімнадцятого туру У П Л Ел Ен Зе Минай. Гості перемогли з рахунком два один. Якщо навіть Устименко забиває, то для Ел Ен Зе без шансів. Минайці цікавіше виглядають. У Желько має бути гарне тренерське майбутнє. Ну а більше матчів, очевидно, що не було, бо нині пауза на збірні. Але була низка трансферних новин. Центральний захисник Ядом Конаду прибув у розташування Кривбаса. Криворізький клуб підписав контракт з ганським гравцем ще у вересні, але він приєднався до команди лише зараз. Причина – проблеми з отриманням візи. У вересні Кривбас повідомляв, що трансфер Конаду – це оренда з правом викупу з Hearts of Oak, яка розрахована на рік. І що найперше мені подобається у криворіжців, друзі, це те, що майже всі їх трансфери успішні. Особливо, якщо це стосується легіонерів. Ну от найсвіжіші кейси – Бандейра, Принц. Прекрасні футболісти. Шахтар отримав офіційну пропозицію від американського клубу Цинциннаті по трансферу нападника Кевіна Келсі, стверджує журналіст Даніель Нора. За твердженням джерела, венесуельцям цікавиться не тільки Цинциннаті, а ще й декілька клубів ем ел ес. Краще сікан збирайте. В такому віці їхати в дворову е, лігу пенсіонерів треба не мати розуму взагалі. Пардон, але чому всі футболісти мають ставити собі ціль виграти все, що тільки можна виграти? Лігу чемпіонів і так далі. Ну, це не секрет, що деякі люди йдуть у футбол виключно через те, що там крутяться дуже хороші гроші. І саме для цього вони стають професіоналами, аби забезпечити своє е, подальше існування, свою безбідну старість. Таких кейсів на топ-рівні було вже чим, чимало, а на нижчих рівнях їх ще більше. Тому це абсолютно нормально, коли футболіст не ставить дуже високих цілей, він просто хоче працювати, заробляти і все. До речі, щодо Шахтаря, там невеличний сюр відбувся днями. Шахтар оштрафує свого футболіста Тоірова на місячну зарплату за лайк під постом про перемогу Росії над Сербією. Кошти переведуть на потреби Зе Се У. І в мене тут лише одне питання. Коли Тоірова підписували, якщо не помиляюсь, це якраз співпало з е, тими активностями, скажімо так, на Ближньому Сході.
Тоїров тоді висловився про Палестину. Очевидно було, що щось подібне цей футболіст може ще утнути. Утнув. Турецький журналіст Екрем Конур повідомив, що Наполі планує зробити Шахтарю нову пропозицію по трансферу півзахисника Георгія Судакова. Вона складе п'ятдесят п'ять мільйонів євро. Повідомлялося, що взимку гірники відмовили італійцям у продажі двадцятиоднорічного українця за сорок мільйонів євро. Також була інформація, що Наполі знадобиться щонайменше вісімдесят-дев'яносто мільйонів євро, щоб підписати Судакова влітку. Також відзначається, що футболіста продовжують пов'язувати з Челсі, Арсеналом та Ювентусом. Очевидно, в цій історії тільки одне, що Судаков рано чи пізно покине Шахтар. Це очевидно. Але питання в тому, що за яку суму і куди. А на рахунок Наполі і серії А, ну я згоден з тим, що такі великі гроші за Джорджіо, Джорджі не заплатять, напевно, нині. Головне, щоб Судаков нині демонстрував топ-рівень за збірну. До речі, про неї. Вже завтра матч проти Ісландії і лінія відкрита у Фавбет. Роби прогнози, залітай за посиланням в закріпленому коменті, забирай звідти бонус та десять тисяч на перший депозит і триста фріспінів. І пам'ятай, що спорт підтримує тебе. Летимо далі, друзі, по трансферам. За даними інсайдера Фабріціо Романо, Реал працює над підписанням нового контракту зі своїм воротарем Андрієм Луніним. Як зазначає джерело, керівництво клубу та тренер Карло Анчелотті бачать в українцеві величезний потенціал та вважають, що він може розвиватися ще більше протягом наступних років. Крім того, за інфою іншого джерела, Реалу надійшла трансферна пропозиція по Луніну від ем ю. І по факту, друзі, мені здається, яка б не була пропозиція, Реал буде пролонговувати Луніна. Кіпер дає надійність і результат. І сам Андрій, думаю, з Реала нині не хоче йти, тому здається, що будуть пролонговувати і Лунін буде далі запалити з Реала, а далі, наскільки це буде довго тривати, ми побачимо. Може ще щось там хтось вигадає, шаман якийсь над тим Куртуа. Ну і крокуємо до наших збірних. двадцять другого березня збірна України Ю двадцять один зіграла товариський матч проти збірної Марокко. Єдиний гол у грі забив Олег Очеретько на дев'ятнадцятій хвилині. А юнацька команда днями розгромила Латвію в рамках еліт-відбору Євро двадцять двадцять чотири. Молодіжки справді нині радують, і то вже є приємною константою. А що по дорослій команді? УЄФА назвала арбітрів фінального матчу плей-офф відбору Євро двадцять двадцять чотири Україна-Ісландія, головний суддя Клеман Тюрпен. Достеменно поки невідомо, що по травмі Циганкова. Мені здається, Віктор і цей матч пропустить, бо, власне, часу не так багато пройшло. Форсувати відновлення то річ ризикована і можна ведмежу послугу зробити нашому козаку, котрий вийде на Ісландію і може отримати ще більші проблеми. Крім того, я спілкувався з низкою людей після матчу з Боснією, і всі ледь не в один голос кажуть: Зінченко не має грати проти Ісландії. Зінченко проти Боснії зіграв дуже слабко, ставте кого-небудь іншого, Шапу або Маліну, неважливо, Зіна нині не в тій формі.
І, власне, це відповідь на питання. Ну, Зіна нині не в тій формі. Абсолютно. Абсолютно. Йому треба набрати обертів, і далі то буде той самий праймовий Сашко, до якого ми звикли. І взагалі не слід забувати, що у Зінченка в збірні, крім е, ігрових якостей, крім м, опцій, котрі він має виконувати на полі, у нього є дуже важлива задача і роль в команді. Лідера. Тому не певен, що проти Ісландії Зінченко грати не буде. У нього дуже важлива роль в національній команді. Хоча, з іншої сторони, в матчі проти Боснії його поміняли. Поміняли ж так. І результат був. Але не, не пов'язується конкретно з заміною Зінченка, пов'язується з тим, що просто Ребров зрозумів, як ту Боснію в кінці вже зламати. А от щодо воротаря, бо це питання буде стояти ще довго, у нас там дуже якісна і здорова конкуренція. І ви знаєте, друзі, ця здорова конкуренція на цій позиції, як я і казав в минулих випусках, це дуже крута історія, котра тільки на краще. Куди гірше, коли на банці стоїть один кіпер, це не те, що зумовлює його регрес, а просто не дає додаткового бусту для прогресу. Тому щиро радію, що кіперів класних у нас так багато. Ну і власне те, про що я сказав на початку свого відео. Суперкомп'ютер зробив прогноз, а точніше десять тисяч передматчевих прогнозів, хто в цьому поєдинку переможе. Ну і здається мені, що це комп'ютер вітчизняного виробника. У десяти тисячах передматчевих симуляцій Ісландія виграла лише п'ятнадцять і вісім поєдинків за дев'яносто хвилин. Тоді як Україна вийшла на Євро без додаткового часу у шістдесяти трьох і тридцяти відсотках сценаріїв. Нагадаю, друзі, що матч збірної вже завтра о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. А це значить тільки те, що робимо свої прогнози і пишемо коментарі, як цей матч пройде. А на сьогодні у мене все. Посміхайтесь, друзі, частіше. До зустрічі. Па-па.